Ось таке воно Балтійське море. Це у нас вітром, хвилями. Повертаємося до готеля з моря, бо погода сьогодні ну, явно не льотна. Вітер і трошки студено. В першому поверсі. Зараз у нас зустріч з місцевими представниками МГА. ще можем знати, як ваше вино поїде, якою буде ціна, яка буде прибавка по rapport це вообще, як ваше раціо, тайон настояще, в елементному ход той, сколько буде ціна, во тут я страшно ристо. Ні, буду сама йти маленькими кроками. Латвійські виноградники. Сьогодні дегустацію проводили і досить непогано в них в це виходить. Заходимо з одного боку, тут у нас е, печуть, печуть всяку з добу хліб. Е, тут сувеніри це. і кафе. Так, все в одному, в одному е, селі. Слухайте, то, чудово. Так, а тут. А тут, а тут пивоварня. От, там хліб печуть і отакі от об'єднання. Подавали проекти і реалізували це. І о! А нам тут 6 стіл накрили. печку. Ця приємна сім'я займається лозеплетінням, а це їх пес, зірка їхня. Всіх любить От. сімейний бізнес лозоплетіння, ось так вони живуть ось тут. Хутірська система.

Попробуем. Это тоже бывший замок. И, это бывший замок, бывший замок Абгунсты. Ага. который вот он и его жена и семья они отреставрировали уже. Инициаторы. Они инициаторы. <свитовый> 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 нормы санитарные. Трудности были договориться, ну или как бы рассказать всю сущность Министерства финансов, которые понимают все-таки ну, эти программы с такой с точки зрения конкурса реализации проекта, они как какой-то еще посредник посередине, который Зачем он там нужен, что он там делает, как было все, все что было прозрачно. И, и, и целые два года, я понимаю, происходили дискуссии с того момента, как мы начали разрабатывать. Мы просто делаем платформу и делаем эту возможность поставить продукты. Но мы не берем ну, каких-то денег с транзакций. Uh -huh. Они платят за вступление в эту платформу и сколько их продуктов там. Но не с оборота их. Продуктов.